Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Віддано наказ колективним Путіним. Ініціатива Патрушева і Ко. Ядерний удар поблизу України за одному із полігонів до Харкова 67 кілометрів. Заряд малої дії та контрольований вибух. Наказ віддано, кнопка натиснута. Процес пішов. США про це чомусь мовчить, пише телеграм-канал «Кремлівський щур». Втім, це може бути і не прямий ядерний удар, а просто брудна ядерна бомба чи катастрофа. Внаслідок удару країни-агресорки Росії по Харкову чи знеструмлена ядерна критична установка «Джерело нейтронів». Про це повідомляє Державна інспекція ядерного регулювання ДІЯРУ. Зазначається, що ядерна підкритична установка «Джерело нейтронів», заснована на підкритичній збірці, що керується лінійним прискорювачем електронів, втратила зовнішнє електропостачання о 8:30 ранку під час обстрілу міста Харків військами РФ. У повідомленні ДІЯРУ йдеться, що система аварійного енергозабезпечення спрацювала в штатному режимі, в роботу включені аварійні дизель-генератори. Зазначається, що радіаційна ситуація на майданчику знаходиться у межах норми. Джерело нейтронів призведене для проведення наукових та прикладних досліджень у галузі ядерної фізики, радіаційного матеріалознавства, біології, хімії, а також для виробництва медичних радіоізотопів. Політичний оглядач Андрій Смолій проаналізував неоднозначну статтю аналітика Юліана Рьопке, яка вже викликала багато обговорень, побоювань і водночас сумнівів правдивості інформації. Зокрема, через репутацію Рьопке, який відзначився скандальними заявами про війну. Так, Білд опублікував матеріал про те, що Росія планує воювати до 2026 року та захопити до цього часу більші частини Запорізької, Харківської та Дніпропетровської областей, зокрема й обласні центри. Про це написав аналітик Юліан Рьопке, стверджуючи, що отримав із власних джерел дані від німецької розвідки. За його даними, Кремль готовий щороку втрачати в Україні до 100 тисяч солдатів. Усі східні території ліворуч від Дніпра мають бути завойовані впродовж 36 місяців. Тоді річка стане новим фронтом, заявило джерело журналіста у розвідці. Пригадуєте, Білд у січні чи в лютому 2022 року опублікувало схожу картину наступу на Україну з боку Росії. Там єдине, що неправильно було, це висадка десанту на Одещині. Тобто, в принципі, тоді вони все правильно змалювали. Випадково чи ні, сказати зараз не можемо, прокоментував Андрій Смолій. Водночас також застеріг, що через джерела, які надають інформацію Рьопке, росіяни можуть справді намагатися просувати свої наративи. Наголосив, що завдання більшості інформаторів, з якими співпрацюють журналісти, це зливати потрібну інформацію, яка є певною мірою правдивою, але ще більше маніпулятивною. Дані інформатори можуть отримувати як від російського ФСБ, так і іноземних спецслужб, які промальовують різні варіанти від найкращого до найгіршого. Це песимістичний варіант, який також не варто відкидати, каже Смолій. Смолій зазначив, що насправді робити прогнози на війну на кілька років уперед складно, адже ніхто не знає, яким буде навіть 2024 рік.
На події можуть впливати багато факторів, зокрема й політичні обставини в країнах-партнерах. Однозначним є хіба те, що Путін справді може мати і радше за все має бажання захопити якнайбільшу частину країни, та чи вдасться йому це, невідомо. Військовий журналіст Андрій Цаплієнко в ефірі «Говорить Великий Львів» заявив, що переконаний, росіяни налаштовані грати вдовго і не лише до 2026 року. Справді можуть спробувати захопити Харків, Дніпро, як про те писали в Білда. Але я переконаний, що Путін готовий буде воювати і у 2027, і у 2028 роках. Він на цю війну поставив усе, тому нам постійно треба переконувати, що це не лише наша війна, а справді війна цього всього цивілізованого світу, що від нашого успіху залежить і успіх євроатлантичних структур, резюмував він. Не спростовують дані від Рябкей українській розвідці. Представник ГУР Андрій Черняк в коментарі Ліганет підтвердив намір окупантів просуватися на фронті далі. Втім, зауважує він, Російська Федерація не має необхідних для цього військових ресурсів. А Путін учора на прес-конференції все озвучив. Вони намагатимуться і збиратимуться йти далі, але достатніх сил та засобів не мають, наголосив Черняк. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.